Ти хочеш в школу? А які ти зошити хочеш? З футболістами? А може ми не будемо рюкзак купувати? Будемо? А який ми будемо рюкзак купувати?
Ірина, мати третьокласника, розповіла Суспільному, що шкільне приладдя для сина купує в одному з магазинів. За її словами, планує витратити близько десяти тисяч гривень.
Потрібен щоденник. Перший, другий клас у нас не було щоденника. А, потрібні зошити. А, як в косу лінію вчителька сказала, хай буде на всякий випадок, так уже і в лінію, і в клітинку. А, фломастери, олівці вже витратили на одяг десь п'ять тисяч. А, ну, плюс буде ще рюкзак, це десь в районі двох-трьох тисяч, ну, бо будемо ж брати, щоб був ортопедичний ще. Плюс канцтовари, я думаю, теж нам десь на півтори тисячі потягнуть. Ми підраховували, що десь до десяти тисяч ми повинні вложитися. Ну, плюс я сюди теж додаю одяг, там куртка, жилетка, щось таке тепліше. Ми вже теж заздалегідь з літа купували, щоб ну, потім було легше в сезон.
Треба багато, звичайно, бо збираємось на цілий рік. Ось, зошити, все для творчості, все, що треба діткам для розвитку. Форма не обов'язкова. Ось, бажано, щоб в діток були вишиваночки, тому що є багато свят протягом року, коли вони вдягають вишиваночки.
Наталія працює вчителькою у школі. Жінка каже, ціни зросли.
Ну, а в принципі, ціни кусаються, так би мовити.
Чи можна сказати, що ціни зросли?
Зросли, особливо минулого року зросли, а, але це всі матеріали, з ними набагато цікавіше працювати з дітьми.
Дар'я, продавчиня-консультантка шкільного ярмарку, говорить, найдешевший зошит коштує сім гривень, ручка – дев'ять гривень.
Ну, найчастіше беруть зошити, ну це зрозуміло, там в перший клас ручки, все що таке більш олівці кольорові, папір, ну все, що потрібно там для школи. А ручки найдешевші дев'ять гривень, просто звичайна синя кулькова. Найдорожчі в нас стирачки, вони кайтовські, пишуть, там можна стирати. Всі щоденники в нас по сто сорок, є дорожчі двісті двадцять. Рюкзаки в нас зараз є, давайте, може, я вам покажу одразу. Рюкзаки у нас ось такого плану. Вони зараз у нас ідуть по знижці. Були вони тисяча триста п'ятдесят, зараз по дев'яносто. З ортопедичною спинкою для першокласників. Найдорожчі в нас <clears throat> кайтовські, також ортопедичні, ось вони.
Костюмчик вельвет тисяча шістсот вісімдесят. Піджаки тисяча триста.
А спортивні костюми у вас є?
Теж є дитячі, тисяча шістсот вісімдесят.
Скільки коштують? Вишиванка скільки коштує?
З голубою, з голубою вишивкою вісімсот, з червоною тисяча двісті.
Алла каже, що найбільше покупців очікує в останні дні серпня. Ілона Касаткіна, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.